Із самого ранку на театральній площі людно. Такої кількості військових тут ще не бачили. Збираються цілими сім'ями.
Я, честно говоря, просто проезжал мимо, но заинтересовался, что здесь происходит. Все, и пришел посмотреть. Да, показать ему оружие, технику, автоматы, солдат, отношение украинцев к этому делу.
Дуже приємно, я думаю, і бійцям дуже приємно, що до них в цей день така підвищена увага. І мешканцям міста ознайомитись з військовою технікою, з зброєю, побачити цих, ну, наших героїв, захисників вживу, привітати цих людей з їхнім святом. Я думаю, варто це робити. І, можливо, навіть і масштабніше трохи варто б це було робити.
Шикуються військові полтавського гарнізону, правоохоронці та рятувальники. Навпроти – новітня військова техніка вітчизняного виробництва та зброя. Зі сльозами на очах на неї дивляться учасники антитерористичної операції.
Треба не забувати наших побратимів, тих, що віддали життя, тих, що стали інвалідами. І війна не закінчена до перемоги. Знаєте, не завжди на передовій лінії була така техніка, як зараз тут стоїть. Чомусь забезпечення йде Національної гвардії, військ, які стоять в тилу. А на передовій зазвичай була стара техніка 60-х років, які хлопці самі лагодили, самі модернізували в тих умовах, в яких вони були.
Найбільше виставці техніки раділи діти, бо мали можливість не лише сфотографуватися, а й побувати всередині.
Великі красиві бронетанкові машини. Дуже хороші, гарні та красиві.
Потрібно проводити патріотичне виховання молоді. І саме головне, щоб ми цю техніку застосовували саме для того, щоб її оглядали діти і ніколи не було війни. Миру всім полтавцям і миру всій Україні.
Майже півгодини очільники області нагороджували учасників АТО. Такої великої кількості державних та обласних нагород не вручали вже давно.
Президент підписав указ в минулому році про перенесення дня святкування захисника вітчизни, захисника України. І ми відійшли від тих радянських свят, які були нам на протязі 70 років нав'язані. Це традиційне українське свято українського козацтва, тому на таких прикладах потрібно виховувати патріотів України, наших дітей, наших онуків. І вони дуже важливі, тому що ви бачите, що Поки в нас є агресія з боку Росії, ми не можемо відчувати себе в безпеці. І тому така пильна увага до сектору безпеки, до збройних сил, до силових структур і виховання захисників, майбутніх захисників вітчизни в таких святах і проводиться.
І саме з цього дня починається відродження України. Ми відчуваємо, наскільки це потреба сьогодні для держави, для кожного українця. На жаль, ми заплатили дуже високу ціну за порозуміння, але сьогодні знаємо точно. В Україні є Збройні сили, є Національна гвардія, є сили, які захистять Україну, і ми потрібні, щоб ми вкладали ці гроші. Тому сьогодні зі святом всіх з нагоди я вітаю з цим величним святом. Всього найкращого, а нашій Україні миру.
У мене особисто це є професійне свято, чоловіче свято. І ми повинні його обов'язково відзначати. Воно конче необхідне, воно дуже вчасно, і воно дуже історичне і природнє. Тому що якраз цього дня воно й мало бути.